Із настанням справжнього весняного тепла життя у Центральному парку розквітає з новою силою. Тут з'являється все більше відвідувачів, дорослі неквапом прогулюються алеями, а дітлахи знайомляться з навколишньою флорою та фауною. Однак цього разу місцевим білочкам та птахам доведеться зачекати. Нині увага маленького Олександра повністю прикута до сторінок книги, де перед хлопчиком оживають десятки казкових персонажів.
Почитати взяли поки що твій будиночок з віконечками.
Які враження малечі подобається?
Ну, йому взагалі книжки подобаються. Ми в бібліотеці дуже багато беремо і так читаємо, і роздивляємось завжди з книжками.
Пані Наталя разом з дітьми також не змогли оминути цю книжкову шафу в Центральному парку. Раніше вони лише поповнювали її новими виданнями, а сьогодні вирішили знайти щось цікаве і для себе.
Так, були знайомі, і навіть тут книжки свої залишали, ну ті, які вже вдома не потрібні для діток. Це важливо, це в принципі важливо. Як соціальний проєкт, да? Як людина до людини.
Сьогодні плануєте щось взяти?
Мабуть, час подивимось.
Книжкові полички у Центральному парку привертають до себе стільки уваги недаремно, адже це не просто шафа, а локація буккросингу. Або ж, простіше кажучи, місце, де книги подорожують від читача до читача. Така традиція існує вже декілька років, і навіть широкомасштабне вторгнення не змогло перешкодити книговороту. Тому нині, після планової зимової перерви, компактна вулична бібліотека вкотре відчиняє свої дверцята для всіх охочих.
З настанням теплої пори, коли все більше харків'ян та гостей нашого міста приходять до Центрального парку, аби відпочити і гарно провести свій час на березі нашого озера, ми наповнюємо шафу книжками, аби кожен бажаючий міг взяти якесь видання йому по смаку, посидіти, почитати чи, можливо, принести якусь книжку натомість.
Поповнювати шафу буккросингу новими книгами уже стало доброю традицією для харків'ян. Щорічно люди приносять сюди безліч видань, різних за змістом і станом. То, щоб зберегти порядок, працівники Центрального парку уважно перевіряють кожен примірник, перш ніж він залишиться на полиці.
Ми слідкуємо за тим, щоб тут не було забороненої літератури, російської пропаганди. І таке в нас траплялося, але ми вчасно це все прибирали, натомість залишаючи класику, відомі твори популярні, українські, зарубіжні. Все для того, щоб люди, ви знаєте, в нашу пору цифрового такого контенту мали змогу отримати щось більш традиційне, скажімо так.
Тож літературу до смаку на цих полицях можуть знайти всі бажаючі – від наймолодших читачів до любителів трилерів та детективів. Класика, романтика, фентезі чи публіцистика – тут є все.
Це можливість в такий метушливий час зупинитися трошки, сісти, почитати книжечку, Трошки вгамувати себе, заспокоїтися, отримати задоволення від ну, простих речей. Сидіти на березі мальовничого озера, слухати пташок, читати гарну книжку.
Ідея обмінюватися книгами у такий спосіб родом з Америки. Понад двадцять років тому Рон Хорнбейкер, програміст із творчою душею, запустив сайт, де кожне видання отримувало друге, третє, а то й десяте життя. Умови були прості. Прочитав – відпусти. Це правило діє і донині.
Книжки ми беремо читати там по одній, по дві, натомість приносимо, а книжки виставляємо, не забираючи, не спустошуючи шафу. Ми просимо дуже приносити книжки в гарному, чистому вигляді, аби ну, вам самим було а, зручно і комфортно читати такого ж типу книжки. Бо якщо всі будуть приносити брудний непотріб, ну на що він потрібний? Наприклад, я вирішив цього року розпочати, скажімо так, знайомство з буккросингом з книжками про Харків, «Битва за Харків» за чотирнадцятий рік і «Харків без розмов про незламність». Це те, що я вже прочитав і власної, з власної бібліотеки їх приніс. Я їх тут залишу. Можливо, комусь буде до вподоби таке читання, і люди принесуть ще книжки про Харків. Я знаю, і фантастика є про наше рідне місто, і багато публіцистики, тому запрошую всіх долучитися до ініціативи, виставляючи сюди книжки про наше рідне місто.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків новини.